Я є Василь Лук'янович Мунтян. Колись було нині вже неперспективне і розвалене, зруйноване село Іванівка Бобринецького району Кіровоградської області нинішньої. От. В родині нас було десь дев'ять дітей, батьків і бабусі. Три сини, я найменший, Василь, народження двадцять другого другого тисяча дев'ятсот двадцять другого року. От. Три брати і дві сестри. Марія і Саша, ми її Шурою називали. Ну, я свідок багатьох подій, пов'язаних з колективізацією, з Голодомором. Після Голодомору терором, який був в тридцять сьомому, тридцять, хоч він раніше почався, тридцять сьомого, тридцять дев'ятого років. Свідок того, як під парканами в невеликих пролісках, десь там у селі і в сусідньому радгоспі, от, багато опухлих від голоду людей або знеможених, от, шкіра та кістки, от, багато померлих.
Василю Лук'янович, коли ви то бачили, ви були дитиною, як і ваші брати, як і ваші сестри. Як вам батьки пояснювали, що